Добрий день. Перед нами вишня. Четвертий рік я буду з нею працювати. Для того, щоб хочу з плачущої вишні, вона взагалі така, знаєте, як вишня лежача. Ці прутики висячі, щоб зробити з неї більш сильніше дерево, більш, більше було, щоб у нас плодоутворення. І зараз буду продовжувати працювати над цим. Тобто наша головна задача те, що висить донизу, прибрати, ну і сформувати її. Я хочу зробити щось приблизно на штамп веретено. Приблизно. Бачу, як вишні обрізають на веретено, досить непогані результати. Взагалі схема супер майже для всіх дерев. Приступаємо. Ось у нас потужна гілочка. Ось робимо до цієї гілки бокова гілка, що була, відходить. Розташовуємо те, що знизу прибираємо, розташовуємо там гілочки, щоб одна одній не заважало. І ось у нас буде логічне закінчення. Ось попрацювали. Те, що догори, теж можна прибирати, воно не сильно заступає доступ сонця. Так, це піде як бокова. Трошки зменшимо. Все, що йде всередину крони, прибрав. Йдемо далі. Щоб не крутитися, зразу ж взяли ось гілка. Досить таки непогана. Трошки її послабимо, перебиваємо. Ось у нас буде слабенька гілка з закінченням. І в голові собі роздумуємо, як її припідняти, як прибрати все це висяче, що нам заважає, і зробити з неї, оформити гарно, зробити потужні вишеньки. Раз, продовжили, прибрали на брунічку догори. Ось у нас бокова теж сформована. Ось пішла сусідка. І все прибрали. І щоб вона нас зайняла, розкрутити її зону вільну. На слабеньку гілочку перебиваємо, щоб вона не сильно стріляла. І маємо. Все, що, бачите, таке похиле, прибираємо, трошки оголюємо крону. Прибрали, розвиднілося. Далі. Все, що донизу, я казав, прибираємо. Ось у нас непогана гілочка. Знизу прибрали і підняли на цю.
Це може бути як бокова, на брунічку на сторону випустили. Ось у нас плаче, схилилася, прибрали. Слідуюче. Перспективна гілка. Молоденька і є на ній достатньо врожаю. Ось у нас закінчення. Все. Нормальне розташування. Ось гілка у нас трошки вже з клеєм. Зразу бачу, вона затовста для верха. Ми її прибираємо. Матеріалу у нас тут достатньо на вишні. Хоча вишня сильне дерево, вона може багато потягнути, але не занадто. Також я хочу зробити, щоб був більш крупний плід. В неї теж є така задача. Це я тут на заробітках у людей і стараємося зробити порядок. Вишня, з вишнею тяжко зробити порядок, тим більш за рік. За рахунок того, що ці плачущі гілочки, на них не попадає сонце, і воно щось таке страшне мучене. Ось гілка, дивимося, суха, чи майже суха вже. І на ній нічого немає. Прибрали. Так, розміщаємо цю потрібну зону, щоб ці не заважали і там далі гілка. Ось у нас прекрасний варіант. Випускаємо, припіднімаємо догори. Те, що в бік прибрали, прикоротили на брунічку догори, стараємося майже кругом приберемо, щоб не заважало. Майже кругом прибирати на брунічку догори. Так, так. Є у нас. Ось близенько молоденько, так на заміну піде. Піднімаємося догори, ось є вже є сформована. Так, ось гілочка. Е, якщо ми випустимо на цю гілочку, на цю сторону, вона трошки накриє цю гілку. Якщо випустимо на цю, я бачу варіант, буде добре. Нічого не закриває. От так і оформили. Тут ще поки достаю ці плачущі гілочки, прибираємо. Воно нахиляється, ламається. Навіщо воно нам? Те, що всередину, теж прибираємо. Залишаємо саме то, що треба, саме продуктивне. Ось так. Так, ось у нас іде потужна гілка. Ну, як для першого ярусу, в принципі, ще вона піде, потягне, але дуже багато голого. Дуже багато голого. Тут взагалі гола гілка, тут голо, нічого немає. Будемо думати, що з нею робити. Якщо її зовсім прибрати, буде пуста зона. Ну, не така вона вже в нас І велика. Давайте зробимо так. Шукаємо закінчення і ми її залишимо. Ну, щоб щось було. Ось я знайшов закінчення. Для того, щоб трошки її припідняти, трошки прикоротити. Зразу за закінченням робимо зріз. І будемо відштовхуватись і підпорядковувати інші гілки закінченню. Так, щоб у нас закінчення домінувало. Так робимо усіма гілками і не тільки на вишні. На брунечку прикорочуємо. Так, так. Так. Припіднімаємо, прикорочуємо все. Все треба догори пускати вишні. Ось зняли на брунечку, шукаємо догори, ось вона. Все. В такому виді вона у нас буде. Це буде як бокова гілка. Пускаємо на сторону її. Все. Ось від неї ще пішло відгалуження. Попросимо пройти сюди оператора. Зараз ми будемо думати над цим варіантом. А поки що, давайте ще цю. Те, що знизу прибрали, ще цю зараз. Вітер йде по формі. Так, догори на брунічку догори. Середину все прибрали. Закінчення ось. Як бокова. Догори. Все. А тепер переходимо сюди і йдемо працювати з цією гілкою. Це поки що залишимо. Це під питання у нас. Так, ось пішла гілочка. Закінчення. Стараємося знаходити закінчення і потім працюємо все від того, відштовхуючись певне закінчення. Є. Є у нас таке. Так. Ця гілка відходить від тієї, займає місце, заважає, прибрали. А то ще бокова не буде вона вже занадто потужна, це вже як конкурент. Ось у нас гілочка пішла. Припіднімаємо. Так, те, що догори, теж прибираємо, воно заступає нам світло. Так. Далі шукаємо тут закінчення. Так, щоб не заважало сусідній гілці. Сусідні трошки не дорізали. Ось я знайшов. Ось випускаємо на вільну зону. Трошки припіднімаємо. І все, що догори, донизу гілочки і середину прибираємо. Тут прикоротили. Ось вистрільно тут. Прикоротили. Сюди вистрільно, як допоміжна. Дивимося уважно на брунічки. Випустили сюди. Все. Розвернули, розкрутили. Давайте повернемося сюди. Що у нас тут?
Лишилося. Закінчимо цю сторону. Так. Прибираємо тут плачище висяще. Хотілося б тут щось залишити. Залишимо як бокову гілочку ось. Переведемо. Раз, два, три. Ну, хай буде, в принципі, нікому нічому не заважає. Йдемо далі. Так, попросимо оператора пройти сюди, щоб звідси знімати. І ось у нас пішла гілка. Все, що всередину, прибираємо. Догори прибираємо. Все піде як бокова. Низ прибираємо. І ось я вже бачу так, щоб був потрібний кут, щоб трошки була припіднята. І ось у нас закінчення. Інші донизу, догори всі прибираємо. Те, що йде в потрібному напрямку, прикорочуємо на бруньку, щоб пішла в ту сторону, яку нам вигідно. І ось у нас ця бокова гілка займає якби свою нішу, свою зону. І знаходимо закінчення, щоб було не сильне, щоб трошки її припідняти. І ось так гілка. Що з нею робити? Була надломана. Знаєте, я її просто приберу. Мені дуже мало врожаю, нема що її вирощувати. Просто на кінці зрізаю. Сьогодні сильний вітер. Спочатку треба знайти закінчення, а потім по закінченню підпорядковувати всі інші гілки, щоб вони були менш потужні, ніж центральний стовп. Це зрізаємо. Щоб вона у нас не сильно порвала. І пішла подавати будемо що видно до гори. Зажимає. Робити. От у нас буде закінчення. Відцентровуємо все. Тепер, в залежності від цього центру, робимо таку гілку. Прослаблюємо цю гілку. Далі.
Далі це зовсім прибираємо. За нами. Теж потужна гілка. Але трошки обгубимо зону, якщо ми її приберемо. Треба подумати. Ось у нас пішла на заміну. Прибираємо. І шукаємо гілочку на заміну. Пішли, прибрали. Ну, бувають різні ситуації. Це такі основне правило. Для того, щоб у нас частин врожай, думати наперед, яка у нас заміни іншої. Не боротися з однорічками. Ось у нас теж пішла гілка. Знаєте, вона мені подобається, хоч вона і сильна, дуже багато плодоутворень, тому ми її трошки прикоротимо. Ось у нас йде закінчення. О, а це все залишимо. Займає хороше місце. І у нас залишилась ось гілка, про яку я ще раніше думав. Дивимося, що у нас залишилося. В принципі, матеріалу достатньо, тому я її без вагань зрізаю, тому що, тому що ось у нас іде тут гілочка, тут недалеко гілочка. І у нас ця зона через рік буде дуже затоплена. Розвантажимо. О. Так. Злазимо. Ще продивимося. Проаналізуємо, що в нас з цього вийшло. Перший ярус. Один, два, три, чотири. Є. На другий ярус. На перспективу пішли молоді віточки. Є, є старі. Третій ярус молоденький є, є і дві потужні. І вершочок ми її трошки приспустили. Більш-менш нормально, те, що можна було з цього зробити. Як ви думаєте, можете написати в коментарях. А у мене на сьогодні все. Черешня обрізана. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.